Сьогодні я працюю восьмого березня. Не знаю, чи піде сьогодні робота, чи ні, але я думаю, що сьогодні можна накосити нормально баблішко. Я думаю, вам всім цікаво, на чому ж, на чому ж я буду працювати, коли Камрі була прощавай. А я взяла в оренду тачку. Ось така тачка, це Ford Fusion дві тисячі шістнадцятого року. Зараз покажу більш детально. Ось така біленька тачка. Номера, як бачите, какі. Коротше, якщо побачите какі, то це я. Ford Fusion дві тисячі шістнадцятого року – це гібрид. Гібрид бензин-електро. Розхід десь, ну, заявляли п'ять, шість, сім, але по факту до восьми. Кожані сидіння, вона проходить на бізнес по уклону, бізнес-комфорт стандарт, а також жіночий. А також проходить на болт, але по болту вона проходить тільки на комфорт. Вона не проходить на бізнес тільки тому, що вона дві тисячі шістнадцятого року, на бізнес проходить тільки з дві тисячі сімнадцятого. На тачці я вже працюю два тижні. Спитаєте, чому, чому ти раніше не викладала ролики? А банально, у мене то бажання не було, то звикала до тачки, то звикала взагалі до оренди. Бачите, тут коробка автомат, як і у всіх фордах, ось цей кругляшочок. Дуже було незвично, коли я все життя їздила на тачках там, де коробка передач – це ось ця штука, а тут ось такий перемикач. По підлокітничку тут дві кнопочки, якщо зліва, то повністю підлокотник, якщо справа, то ось така штучка там, де грошики. Катаючи на Форді вже два тижні, я все ще сумую за Камрі, я все ще сумую за своєю лялечкою, але ключове тут, що вона не моя, що не своєю. Тому треба двигатись далі, треба не сумувати, треба катати на різних тачках. Тому Форд за два тижні, я, в принципі, в перший же день я вже звикла до нього. Якось, знаєте, коли я не вміла їздити, то для мене кожна тачка це просто. Ну, не те, що не вміла, а погано їздила. Для мене кожна тачка це був як удар по серцю. А зараз, ну, в принципі, звикаєш, звикаєш до чогось нового одразу. Година-дві за кермом, все, ти вже наче їздив на неї дуже давно. Ну що, какі, поїхали! Заводиться вона через кнопочку. Ось так, бац. Ось так. Так, одразу кажу для умніків, які почнуть писати мені коментар. Чек горить і подкова. Подкова шини, чек, да, ви знаєте, якась поломка. Але я брала вже таку тачку, і мені цей менеджер сказав, що чек горить, тому що машина не любить високооктанове паливо. Тобто вона любить дев'яносто другий бензинчик, вона любить спиртовий. І хтось до мене, мабуть, доливав бензин, який тут не підходить, і тому загорівся чек. Він сказав, що це нормальна тема, нормальна практика, і хай горить. Ну, хай горить, то й хай горить. А подкова сказав, підкачувати не треба, тут якісь збиті датчики, треба щось з електронікою робити.
Тому, ну, окей. Мені дуже важко підсоєдинити сюди телефон, тому що я дуже багато проводів вже перепробувала, iPhone взагалі не підключається, Android постійно вибиває. Я не знаю, це проблема дійсно зі шнурами, хоча я вже три або навіть чотири перепробувала, або проблема з тачкою, або з розйомом щось відходить. Перший раз в житті, восьмого березня, я буду не святкувати, а саме працювати. Це дійсно перший раз в житті. Я в таксі вже більше року, але, але у минулому році я восьмого березня гуляла з подружкою, святкувала. Я вирішила, що я в цей день працювати не хочу. Це мій день, тому все. Я буду святкувати, я буду гуляти, я буду відпочивати. Але в цьому році трохи змінилися плани, потрібні гроші, тому потрібно їхати працювати. Я сподіваюся, що будуть, знаєте, такі жирнючі заказики під вечір, але сподіватися багато не треба, тому що як тільки я сподіваюсь, то <laughs> якась фігня случається. Тому, як і в минулому відео, ні на що не сподіваємось, буде круто, буде круто, буде погано, ну фіг з ним. Ну, тому це робота в таксі, це робота, в принципі, будь-яка робота, вона, знаєте, може бути непередбачувана. Тому я поїхала працювати. Вам гарного дня, а мені гарних пасажирів та гарних замовлень. І ось перше замовлення прилетіло по болту. Клас авто я вімкнула тільки Вумен фор вумен і комфорт. Вумен фор вумен – це тарифікація стандарту, але в підтримку восьмого березня я вімкнула цей клас. Це замовлення прилетіло по комфорту, дуже маленька подача, то я поїхала. По болту у мене зараз комісія сім відсотків при умові п'ятдесят відсотків прийнятих. По уклону у мене тільки десять поїздок під нуль відсотків.
Добрий день.
Добрий день.
Дякую.
Дякую, вас також. Дякую.
Зліва, а, другий поворот наліво.
А,
Складно буде, так? Давайте я, давайте я вийду на ту точку, на яку ми домовилися, е, про- про- може, да, на хвилину встигну.
давайте. Давайте.
Да, добре, дякую.
Да, давайте. Дякую. Хотів, щоб я під'їхала не на ту точку, куди він викликав, а під інший будинок. І, знаєте, для мене це завжди важко. Чому? Не тому, що я якась там, знаєте, там, в принципі, один і той же був кілометраж, а тому, що у мене топографічний кретинізм, і я банально не розумію. Тобто, ну, буває, що понятно, там, якщо кажуть, там, біля фори зупиніться, там, біля сільпо чи ще щось. Отакі моменти, да, зрозумілі. Але оці, як заїдете в ЖК, там наліво, потім направо. Я поняв, я ніфіга не поняв, називається. Типа, да-да-да, я поняла, потім приїжджаю така, господи, де, я хоч туди, не туди. То, коротше, краще, що, знаєте, от краще хай він підійде на точку, куди він викликав, це буде і правильно, і ніякої мороки нікому не буде.
Доброго дня.
Доброго дня.
Зі святом вас, перепрошую.
Дякую. Ви кудись не туди викликали?
А, та ні, я був тут просто і згадав, що я вдома дещо забув. Який гарний день сьогодні.
Те, що восьме березня, чи те, що свято?
І те, і те. І восьме березня, і, і погода гарна.
Чи те, що свято, чи те, що погода, кажу.
Я ніяк не можу зорієнтуватися, як на цю погоду вдягатися.
Так да, у мене ще самі весняні речі ще лежать, не знаю, чи пора, чи не пора, чи що його робити.
Да-да-да. Ну, щось я бачив, що плюс вісімнадцять.
Ну да, ну вже наче і ну, можна. Але кажуть, що ще морози вдарять. Мені взагалі щось не віриться після, після такої погоди, що таке може бути.
Да, да, да. Воно не віриться.
Але завжди не віриться, а потім це відбувається.
Да, да. Все, дякую.
Ну, все добре.
Зі святами вас теж.
Дякую. До речі, ще забула сказати про оці ліпісточки. Як сказав цей менеджер, то якщо їх багато, а вони бувають, знаєте, аж по всьому цьому периметру, то це означає, що ви економно їдете.
Добрий день.
Добре.
С праздником вас.
Спасибо. Друга година дня, ось так горить карта по уклону. Я зараз залишила тільки клас бізнес. І, як бачите, по бізнесу в такий день не особо хто хоче її катати. Зараз, мабуть, буду додавати ще комфорт. Цей день просто максимально наповнений квітами. Тобто до мене пасажири сідають з квітами, я бачу навкруги на вулиці дівчата з квітами, жіночки з квітами, хлопці йдуть з квітами. Е, наймиліша милість, яку я бачила, це батько з сином ідуть з квітами і розсуждають про те, як буде зараз задоволена мама, коли вони разом прийдуть і вручать їй ці букети. Це просто милість міліша. Я вже прийняла замовлення. Зараз покажу. Ось таке замовлення у мене. Але я не можу виїхати з цього двору, тому що мені дорогу перегородила ось ця тачка. Мабуть, вони щось привезли в магазин, але це односторонній рух. Тобто я стою в правильному направленні, а він заїхав сюди, став на аварійку і ушов. І я просто стою і чекаю, коли він зробить всі свої справи, і я зможу виїхати. Тим часом чекає і людина, мій пасажир, до якого я не можу доїхати.
Зі святом вас.
Дякую вас також.
Дякую.
Я одягнулась в тонесенький світерок, але мені так жарко, аж дурно.
Katrin за кермом, місто у вогнях, тиха музика доріг, спокій на шляхах, зірки над головою, шепіт тиші. Katrin за кермом, і ти на місці.
Програма максимально глючить, просто максимально. Тому що замовлення, ну, майже звичайні, але просто вся карта горить, тільки що нічого не горіло, зараз просто як скажене. Я думаю, що це якийсь глюк. Замовлення по болту, я трошечки підвищила ціну. Спочатку цього нововведення в болту мені якось було навіть неловко. Ну, по типу, я накрутила ціну на всю, людина взяла, і ось вона сідає, і ми такі їдемо, і я думаю, боже, що він про мене думає? От жадібна дівка, накрутила на всю просто, підвищила тариф на всю. Знаєте, а зараз вже катаю, підвищаю і думаю, та й пофіг, а що, я виїхала працювати, що ви від мене хочете? Ви би тільки знали, як я хочу кушати.
І дорога додому ось три і один кілометр. Дорога додому завжди кажеться неймовірно довгою, коли ти хочеш їсти і коли ти хочеш в туалет. Це просто, це просто саме, саме той моментик. Ну що, поїхала? Гляньте, яке сонечко! Просто, просто, просто клас! Все, на цей раз я доїхала додому, вже припаркувалась і іду кушать і перевдягатись. Хоча не знаю, вже вечоріє, чи є смисл перевдягатись. Хоча ні, думаю, що є. Як ви бачите, я вже перевдягнулась і вже поїхала, поїхала далі заробляти грошики. І тепер вже буду до комендантської.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Вітаю вас зі святом.
Вітаю вас, дякую. Приїхала на Андріївський узвіз і вийшла, знаєте, трошечки подихати і подивитись на людей. Побути у цьому вайбі, знаєте, неробочого дня. Ну, буквально на п'ять хвилин. Так, це Андріївський узвіз, і він іде туди далі, але я не знаю, там автівки наче не можуть проїжджати, наскільки я знаю. Це горить Андріївська церква. Боже, яка вона велична з такою підсвіткою. Дуже прикольно. І зверніть увагу на те, як одягнені люди. Вони одягнені дуже легко, без шапок, навіть без курток. восьме березня у цьому році дуже круте. Чому я не катаю Uber? Ну, відповідь без слів. сім і два кілометри подачі. Тільки що була шість і п'ять подачі, інше замовлення.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Зі святом.
Ой, навзаєм.
Висіло тільки що замовлення з ресторану «Причал» до центру. І від мене це було три кілометри подача. І висіло воно по бізнесу за двісті двадцять гривень. Ну, я дивилась на нього, дивилась, думаю, я вже десь хвилин тридцять, <laughs> якщо не більше, просто стояла і чекала на замовлення. То, думаю, може його поїхати, три кілометри подачі, там десь теж там до чотирьох їхати, двісті двадцять гривень, нормально. Потім думаю, та ну ні, блін, зараз туди поїдь, а вдруг відмінять, три кілометри подача, та щось не хочеться, а може тут щось буде. Ну і все, сиджу. А в мене фільтр на центр також виставлений. Ну і, коротше, <laughs> проходить хвилина, і мені це ж замовлення залітає по фільтру, але залітає як додаткове, тому що воно поза радіусом подачі, і вже не за двісті двадцять гривень, а за триста вісімдесят п'ять. І я думаю, що за триста вісімдесят п'ять три кілометри подача, та це просто раз плюнути. Нормально.
Я просто думаю, может, вы знаете, там подружку забирать эти.
<laughs> Ну, понятно.
Это, связь, ну, Да, как ваши дела вообще?
Спасибо, вас тоже.
О, боже, моя
Работаю.
Работаете?
зайка.
Не так весело, как у вас.
Добрый вечер.
А?
<laughs> Не так весело, как у вас.
А у вас можно, у вас можно айкос курить? Нельзя.
Э, ну, нежелательно в салоне.
Мы попробовали.
Ну, красотка, не спорю.
Добрый вечер.
Спасибо.
С праздником вас.
Все. Спасибо.
Да, красотка.
Вас тоже.
Значит, так нужно раз работать.
Значит, да.
Что, музыка будет? Нет?
Вопрос, где мой телефон положил?
Да.
Спасибо.
Вы хотите Bluetooth или...
Настроение хорошее?
Вы хотите Bluetooth или так вам и радио нормально?
А я могу Bluetooth, если хотите. Если вам не будет это сложно, то я могу подключиться.
Что сейчас будет?
А будет музыка играть, круг играть. <laughs> Да ладно, шучу, ну, может и круг даже.
Можно игру.
Давайте круга послушаем, девочки. А мне вот так нравится.
Сейчас Анну вырубим.
Я хочу хорошее настроение для всех сделать. Поэтому вот людей нас девочка везет, мне очень нравится. Мне вот очень люблю девочек, когда вот за рулем.
Кстати, я, я сильно люблю, когда...
Громкость включим, типа, и сделаем праздник водителю нашему и нам. Все. Веселое, давайте веселое. Веселое, думайте все, девочки, кто что хочет.
Маранди.
Маранди, Мара...
Это, это старая песня, которую все знают.
Маранди.
Love, вот что-то там, love, что-то там так.
Ой, блядь.
Ты меня забудь.
Нет, Маранди.
Это не Маранди. Моранди. Моранди.
Да.
Катюш, вы не против, если чуть-чуть громче сделаю?
Это
Абсолютно нет.
Да?
э, телефон водителя.
А вы сами откуда?
Серьезно?
Сама с Донецкой области.
Ну, моя землячка.
Да?
Я из Луганской области.
Вы тоже?
Ну, Донбасс.
Свои.
Господи, я не была на
Донбасс.
Да, Донбасс наш.
вечернем Киеве.
Тоже моя землячка.
Свои.
Да.
Стоит прощать. Приходите в мой дом, мои двери открыты, буду песни вам петь.
Слушай, последнее время круг.
И у нас тут такие песенки как раз в тему.
Только против, против, чтобы проблем не было. Да им не до нас пока.
Не, ну да. Наш он про мусоров сейчас не пел слова.
Давай. Говори. Слушай, мусор не гони, ты путаешь берега.
Да.
Давай включим.
Что ж ты фраер?
Да, что ты, фраер, взял назад.
Да.
Я как раз эту песню хотела включить. Так, Катюша, вам большое спасибо за то, что нас завезли в целости и сохранности. Желаю вам прекрасного настроения на всю жизнь.
Спасибо. На всю жизнь прекрасно.
Вот, вы, это, да, ну, конечно, именно так. Да, да,
Все, хорошего отдыха вам.
А подскажите, пожалуйста, у
благодарю. Если что, присоединяйся, мы ждем.
Хорошо, всего.
меня карта ведь, правильно?
Да, у вас карта, все в порядке.
Спасибо большое. Все, хорошего вечера, еще раз с
Спасибо.
Вылетаем, мои зірочки.
праздником.
Так, після того веселого замовлення поїхала далі. Зараз замовлення у мене на вокзал. Це восьмого березня хтось приїхав до Києва, додому або у гості. Це дуже прикольно. Мені дуже подобається вайб вокзалів. І не за циганів, ворів і тому подібне, що твориться у нас на залізничному вокзалі. А просто, це, знаєте, вайб дороги, що кудись їдеш, якісь нові місця, або додому. Я дуже часто їздила додому, я з Бахмуту, і, ну, раз на півтори місяці так точно. І для мене це прям вокзали, це дуже часте місце, де я була. Зараз мені їздити нікуди, на жаль, всі знаємо чому. Але, знаєте, це відношення до вокзалів, воно все ж таки залишилось. Добрий вечір. Зі святом вас.
А, а, дякую. Взаємно.
<laughs> Дякую. Не можу я довго їздити і не виходити з тачки. Тому при якомусь удобному случаї я намагаюся вийти, все ж таки розм'ятися, постояти, походити і потім вже продовжувати працювати. Речі, ті, хто скажуть, що це дуже круті замовлення, і в Києві там зажрались, так, це круті замовлення. І якщо б це був, знаєте, день, обід, та я б полетіла, вже п'ятки б сверкали. Але коли це субота вечір, треба замовлення таке, щоб або воно було вже на район, де ти живеш, або щоб воно було таке шикарне, щоб ти потім в холосту добирався за цей же рахунок назад. Тому що ось, допустим, да, чотириста гривень за тринадцять кілометрів норм, ну, звісно. Але якщо брати до уваги, що я поїду на Бориспільську, а потім з Бориспільської пустою обратно сюди, то це вже не норм. Особливо, якщо можу дійсно заробити на якомусь нормальному, більш класному замовленні. Або взагалі краще сидіти на місці. Ну, ось, допустим, да, п'ятсот п'ять теж класно. Але це, можна сказати, за шістнадцять плюс шістнадцять, да, за тридцять два кілометри. Плюс подача два, тридцять чотири. Ну, вже і не класно, вже і маленький заробіток. І опять же, якщо б це був день, можливо, хтось би і поїхав. Хоча, знаєте, і так поїдуть. Ті, хто живе у цьому районі, може взяти це замовлення та поїде.
Через арку выйдете и на прожимать.
А это назад, да?
Да, да.
Угу.
Спасибо. Это с чаем.
А, спасибо большое.
Праздником вас. Хорошего дня.
Спасибо большое. Всего доброго. Просто треш, повітряна тривога, вечір, восьмого березня, замовлення такі, а я попала на Позняки і не могла довго звідти виїхати. І добре, що хоч не впусту виїхала, але я пропустила самий сок, який був у центрі.
Скажите, пожалуйста, вы можете обратно меня потом сюда довести? Там не одна минута просто.
Ну, у вас тут один адрес, если один адрес, если назад, то это ж точно такая же стоимость.
Я там часы забыла.
Поэтому...
Да, хорошо, без проблем.
Ну, хорошо, тогда, ну, только выходите, потому что уже комендантский через пятнадцать минут, чтобы мы успели.
Да, да, да. А сколько там туда ехать? Шесть минут, да, где-то?
Э, не могу пробить пока что, не знаю.
Ага, все, хорошо, я выбегаю.
Все, давайте, давайте, жду вас.
Вы за мной?
Э, наверное.
Вижу. Сейчас я выйду, хорошо?
Угу.
Їдемо. Алло? Так я ж отменила. Все, я поняла, сейчас.
И вы по- постарайтесь что-нибудь понажимать там.
Хорошо, сейчас, секунду.
Да, окей, потому что лишние хлопоты, пока диспетчеру потом дозвонишь, тем более уже человека взял, тоже еду за рулем.
Угу, хорошо, я сейчас, я сейчас попробую. Просто, может, я не одна заказывала, ну, э, мне пытались все заказать. Ну, сейчас я еще попробую.
Ну, я же вам позвонился, значит, тогда за этот висел.
Ну да, хорошо.
Ну вот.
Сейчас.
Кто-то же заказывал со своего номера телефона.
Так вот, а, а, а какая, какая служба? А, все, я в Болте отменила, все, все отменяю. С тысячи будет сдача?
Да.
У меня просто уже следующий заказ висит. И я типа, да, ну типа я ж вас закрыла там.
Уже? А,
Алло? Добрий вечір, да, я вас заберу, вам на Печерську площадь, так? Зараз я вже, я просто завершую попереднє замовлення тут в центрі, і мені вже кинуло вас. Да, я вас заберу обов'язково. Дівчинка переживає.
ну да. Это сейчас переживательно. И с праздником.
Спасибо, вас теж. Це просто трешняк, дуже круто. Я б так їздила кожного вихідного і заробляла. І я б собі давно вже купила нову тачку.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
До речі, зі святом вас, Єлизавета Михайлівна.
<laughs> Да, до речі, вас також.
А, Юра, дякую.
Все, я пішла відпочивати, тому що рубить вже капець як. Е, зраночку хочу виїхати теж, ну, годинку-дві попрацювати і поїхати досипати. Тому гарної ночі! П'ята ранку я вже вискочила, поспала дуже мало, тому хватить на роботу десь одну, дві, три години максимум і все. Цей люк ніколи не був відкритий. І гляньте, а я хотіла до багажника йти. Ти могла сюди полетіти, і моя робота накрилась би не мідним тазом, а <laughs> ямою. Все, чекаємо, через одну хвилину вже запуститься прога. Так, розхід у мене зараз сім і чотири, якщо правильно показую, звісно, тому що, бачите, датчики всі погано працюють, можливо, і цей якось так ось. Машина, в принципі, нормально їде, все ок, але ось оці нюанси, які треба підправити. Добрий ранок. Добрий ранок.
Доброго ранку.
Доброго.
А можешь добавить, э, да, пример, пожалуйста, пожалуйста?
Давай я тебе наличкой просто дам и все, поехали на премьер палату. Смотри, я тебе даю пятьсот гривен, все, полетели.
А у меня есть наличные.
Точка.
Нет, нет.
Ну поехали, двадцать минут, потом поедешь домой.
М-м.
Я тебе закажу такси.
Да нет, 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 нет. Сейчас мы ж домой едем. Я домой.
Ну поедем потом домой, я же сказал.
Нет, нет. Это вообще за история?
Пошли выпьем еще по бокальчику.
Какому бокальчику?
Ну все, я тебя домой отправлю.
У вас уже заказ закончен, почему не выходите?
А можно еще продлить на тетю заказ?
Я такси
Мы просто добавим просто.
Вы
Сигнал світлофора, мов тихий привіт. Вона не поспішає, ловить мить, бо кожна поїздка — це окремий слід.
Максимально було кончене замовлення. Один із чоловіків просто насміхався з того, що я водій, підколював, оце, знаєте, фразочки. Отак от, да, умнічка, от тут повернем. Боже, фу, як я не люблю такого відношення до себе, це просто жах. Фу.
І зараз побачите, що вони мені залишили. Ось просто вони щось там обчищували і потім взяли і бросили. Ну, а чого ні? Таксі — це ж мусорка. І зверху дев'ятсот п'ять гривень тисяча, яку я заробила, знаєте, за терпіння називається. п'ятсот дав один чувак і п'ятсот потім без замовлення я їх привезла сюди на Дружби народів. Хотіла сказати на добраніч, але вже ранок, тому гарного ранку, гарного продуктивного дня. А я пішла спатки.